КРОСОВЕРИ В МЕЖАХ 20 тисяч доларів. Друзі, сьогодні ми вам покажемо, розкажемо, які комплектації, які двигуни і що заїхало на луцький авторинок. Тому поїхали.
Volkswagen Tiguan 2016 року в такому блакитному кольорі, американець, що видно по даним катафотам. Дивіться, 2-літровий бензиновий двигун, 190 тисяч кілометрів пробігу даного автомобіля. Салончик у нас виглядає наступним чином: шкіряний, білого кольору, з перфорацією сидінь на автоматичній коробці передач, з мультикермом, з підігрівом передніх сидінь, з такою от невеличкою мультимедією. Так от виглядає салончик даного автомобіля з електростоянковим гальмом, з електросклопідіймачами. Ззаді у нас автівка виглядає наступним чином. Це у нас бачимо Tiguan SE. Tiguan SE, проте вже новіший, 19 рік автомобіль, повний привід, також Америка. На легкосплавних таких от, друзі, дивіться, дисочках. Цінник даного авто, VIN-код. Двохлітровий бензиновий двигун, безключовий доступ до середини автомобіля. Також шкіряний салон, но вже чорний, з перфорацією сидінь, автоматична коробка передач, мультикермо. Така от велика красива вже мультимедіа, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль. Також присутній панорамний дах. Ззаді автомобіль виглядає у нас наступним чином. Honda CR-V 2012 року автомобіль. Ось такий от кросовер, також в бюджеті до 20 тисяч доларів. Тут трошки скло примерзло, то погано видно, проте вартість його становить 16 450, 2,2 дизель, партроніки присутні як спереду, так і ззаду. Далі по салону автомобіля він зачинений. Давайте так от зробимо. Салон автомобіля у нас виглядає наступним чином. Бачимо на механічній коробці передач дане авто з мультикермом. Ззаді автівка виглядає наступним чином. Присутня камера заднього огляду. Nissan X-Trail 2016 року, 215 тисяч кілометрів пробігу у даного авто, вартість його становить 14 950 доларів. Присутні партроніки 360 по кругу. Бачимо тут на дзеркалах. Цінник даного авто у вас, друзі, на екрані. Автоматична коробка передач, 1,6 дизельний двигун. Номер телефону продавця. Безключовий доступ на передніх дверках авто по кнопці. Відчиняємо обережно дане авто. Зараз оглянемо його салон. О, тут у нас <laughs> і грає Рамштайн. Мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Ось такий от салон даного автомобіля. Зараз ще оглянемо, як він виглядає у нас ззаді.
Зачиняємо дверки. Ззаді авто виглядає у нас наступним чином. Також присутня камера заднього огляду.
І що ж люди дивилися сьогодні на авторинку? Звісно, по нашій темі – кросовери. Осінь прийшла, всі хочуть кросовер. Тігуани, Каджари, Туксони – це все є присутнє на Луцькому авторинку, Соренто, і люди їх і дивляться. В основному середній бюджет покупки кросовера – це 15, 17 і більше тисяч доларів. Якщо ви хочете там щось за 12, за 13, буде тільки або Dacia Duster, або Nissan Qashqai. Все, більше кросоверів не розглядайте. Всі інші там бензинові, американки, я вам не рекомендую до покупки, там жахливі двигуни і дійсно будете мати проблеми. Тому дивіться далі, зараз ще покажемо декілька варіантів, те, що ми бачили, те, що цікаве, і зразу можете замовляти разовий огляд або автопідбір. Телефон в описі.
Kia Sorento 2013 рік, 2,2 дизель, повний привід, 220 тисяч кілометрів пробігу даного авто, присутні партроніки 360, безключовий доступ на передніх дверках авто, на жаль, зачинено. Шкіряний чорного кольору салон з перфорацією сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, невеличка мультимедія, легкосплавні такі дисочки. Ззаді автівка виглядає у нас наступним чином. Також присутня камера заднього огляду. Sportage 2011 року. Дане авто у нас вартістю 14 600, дизельний 2-літровий двигун, безключовий доступ на передніх дверках автомобіля. Салончик у нас виглядає наступним чином. Шкіряний чорного кольору, автоматична коробка передач, присутнє мультикермо, мультимедіа. Ось так от виглядає у нас салон, присутні підігріви, до речі, передніх сидінь, електросклопідіймачі, легкосплавні дисочки, партроніки заднього огляду. Renault Kadjar 16 року, 1,5 дизельний двигун, 265 тисяч кілометрів пробігу даного авто, також присутній безключовий доступ до салону автівки, легкосплавні дисочки, LED-оптика, партроніки, камера заднього огляду по салону. Салон у нас виглядає наступним чином: комбінований чорного кольору, механічна коробка передач, мультикермо, клімат-контроль, така от красива мультимедіа, електроспинкове гальмо, підігріви сидінь.
Так. І Hyundai Santa Fe 2010 року автомобіль, 240 тисяч кілометрів пробігу на 2,2 дизельному двигуні. В такому чорному кольорі вартість його становить 14 500. Кросовер, повний привід з безключовим доступом на передніх дверках автомобіля, з легкосплавними такими, друзі, дивіться, дисочками. Відчиняємо дверки даного авто, зараз оглянемо його салон. Шкіряний салон чорного кольору, автоматична коробка передач, мультикермо, електросклопідіймачі, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль присутній також. Ось такий от салончик даного автомобіля. Зараз ще також оглянемо його задню частину. Ззаді авто виглядає у нас наступним чином. Присутні партроніки заднього огляду. Трішки виходимо за рамки бюджету, проте дивіться, який красень стоїть. Це у нас електрокар 2021 року. Вартість його становить 20 500. Далі. Дане авто у нас дуже гарний варіант для поїздок в межах міста. Має чудовий запас ходу, повний набір асистентів, друзі. Безключовий доступ до автомобіля. Салончик у нас виглядає наступним чином. Шкіряний салон з перфорацією сидінь, мультикермо, така велика красива мультимедіа, задній ряд сидінь, електросклопідіймачі, електрорегулювання сидінь. Зачиняємо дверки автомобіля, дивимося, як виглядає ззаді. Дуже красивий візуально автомобіль, присутні камери, партроніки, дивіться, які красиві дисочки, датчики сліпих зон. Peugeot 3008, досить гарний варіант в своєму бюджеті 2019 року автомобіль на 1,5 літра дизельному двигуні. Вартість його становить 17 700 доларів, пробігу 180 тисяч кілометрів. Легкосплавні дисочки, присутні партроніки. Ну, на жаль, автомобіль зачинений, будемо оглядати його через скло. Автоматична коробка передач, мультикермо, красива велика мультимедіа. Присутні клімат-контроль та підігріви сидінь. Ззаді автівка у нас виглядає наступним чином. Він дуже близько припаркований у нас до забору, тому буде складно вам його показати більш ретельніше.
Ну що, друзі, отакі автомобілі вам показали. Які наступного разу на авторинку підзняти, ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Звісно, будемо розбирати бюджети. Багато людей пише за 5, за 6, за 7 тисяч доларів. Звісно, такі також познімаємо. Підписуйтесь на наш Telegram, підписуйтесь на наш Tik Tok, підписуйтесь на наш Facebook і Instagram. Всюди ми є. В будь-якій соцмережі ви можете задати своє питання і, звісно, підберемо вашу мрію. Звертайтесь.